Добрий день! Вітаю вас на нашому міні-вебінарі, присвяченому роботі в оновленому дашборді «Моніторинг показників роботи лікаря первинної медичної допомоги». Згідно з новими вимогами ен ес зе у щодо показників відвідувань пацієнтами у річному та трирічному розрізі. Ми відобразили у нашому дашборді всі нові моменти, які допоможуть вам у роботі. Перш за все, хочу подякувати вам за вашу працю і внесок у розвиток системи охорони здоров'я. Ми розуміємо, що ваша діяльність пов'язана з багатьма викликами, і ці оновлення якраз спрямовані на те, щоб полегшити вашу роботу і зробити її більш ефективною. Про що сьогодні ми поговоримо? Перше, це нові вимоги ен ес зе у. Так, ми вже про це говорили на нашому вебінарі від тридцятого грудня, але сьогодні маємо трохи пройтись по цьому матеріалу для того, щоб нагадати і для кращого розуміння роботи з дашбордом. І друга наша частина буде якраз сама інструкція по роботі з оновленим дашбордом, сам показник та деталізація. Наша мета – зробити цей процес, роботу з дашбордом маю на увазі, якомога простішим та зрозумілішим для вас. На нашому вебінарі від тридцятого грудня, де мої колеги говорили про нові правила та зміни програми медичної гарантії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, детально зупинялись на пакеті первинної медичної допомоги, де говорили про зміни. Перше, це переліку послуг, які будуть входити до пакету, окрім первинної медичної допомоги за декларацією, включили також надання послуг з питань психічного здоров'я та з лікування туберкульозу. Також говорили про збільшення капітаційної ставки. В цьому році вона буде складати вісімсот сорок чотири гривні сорок копійок на рік. Говорили про різні коефіцієнти, які також будуть впливати на вашу оплату. Ну і основне, Це про те, як же буде розраховуватись вартість медичних послуг. Розрахована вартість – це повна вартість мінус сума зменшення. Повна вартість, як ви бачите на екрані, розраховується так само, як і раніше, враховуючи кількість всіх декларацій вікової групи, одна дванадцятої капітаційної ставки, віковий коефіцієнт і кількість місяців договору. А вже від повної вартості ми віднімаємо суму зменшення. Що ж це таке і як воно розраховується? Як ви бачите на екрані, це по суті повна вартість помножена на два коефіцієнти. Коригувальний коефіцієнт вартості декларацій нуль вісім та коригувальний коефіцієнт звернень. Найбільше запитань викликає саме ось цей коригувальний коефіцієнт звернень. Але є чіткі критерії, як він розраховується. Застосовується він для всіх вікових груп населення, окрім двох груп вісімнадцять тридцять дев'ять та сорок п'ятдесят п'ять років. Тобто у цих двох вікових групах він фактично буде нульовим. Також цей коефіцієнт буде нульовим для закладів, у яких значення відповідного коефіцієнту перевищує дев'яностий перцентиль серед всіх закладів України згідно даних ЕСОЗ. Фактично це заклади, у яких майже стовідсоткове відвідування. Коефіцієнт застосовується як до запланованої вартості, так і до фактичної. Якщо розраховувати по даним формулам, то фактично ми отримуємо такі дані, як зараз в таблиці, що відображено на вашому екрані. Тобто, якщо ваш заклад увійшов у топ найкращих закладів України, де максимальний показник відвідувань, то оплата буде сто відсотків. Але, як ми з вами розуміємо, для цього потрібно дуже активно попрацювати з відвідуванням пацієнтів. Якщо ж так сталося, що не увійшли в цю групу, то відповідно по вікових групах вісімнадцять, тридцять дев'ять, сорок, п'ятдесят п'ять буде сто відсотків оплата, незалежно відвідують чи не відвідують вони лікаря протягом останніх трьох років. А по інших вікових групах будуть сплачувати лише активні декларації, тобто за наявності візиту до лікаря протягом останніх трьох років. Саме у того лікаря, з ким заключена декларація. Що ж ми з вами маємо тут зрозуміти?
Просто так за наявність декларації з пацієнтом тепер платити не будуть. Обов'язковою умовою має бути візит протягом останніх трьох років, щоб потрапити до топ найкращих закладів, у яких найвища відвідуваність. Потрібно буде постійно моніторити показник відвідування та запрошувати декларантів на консультацію. Тут хочу вам нагадати, що візити можуть бути як в закладі безпосередньо до лікаря, так і лікарі можуть працювати з пацієнтами онлайн за допомогою телемедичних засобів. І тепер, розуміючи, що і звідки береться, і що буде важливим для потрапляння до омріяних топ-закладів, постає питання, де і як лікарі можуть побачити цих пацієнтів і як з ними комунікувати. Саме для цього ми попрацювали над оновленням в дашборді і тепер будемо показувати вам показник відвідування за останні три роки. Головне, що ви маєте зрозуміти, що даний показник буде відображати кількість відвідувань за термін два роки та одинадцять місяців. Тобто, фактично, у лікаря буде цілий місяць для того, щоб попрацювати з пацієнтами, у яких не було жодних відвідувань протягом цього терміну. Якщо їх не опрацювати, то, відповідно, оплати за них не буде. В дашборді для керівника ми будемо бачити картину по всьому закладу, по кожному лікарю, тобто керівник може переглядати всю інформацію. А лікар, відповідно, буде бачити тільки своїх декларантів. Ще раз хочу нагадати, що в цей показник входять пацієнти, які звернулись до лікаря первинної медичної допомоги поточного закладу протягом двох років та одинадцяти місяців. Ціль на рік, яку ви бачите, не враховує дві вікові групи – вісімнадцять тридцять дев'ять та сорок п'ятдесят п'ять років. Але маємо пам'ятати, що показник буде оновлюватись і буде достатньо динамічним, тому фактично кількість пацієнтів буде змінюватись в цілі на рік, тому що буде змінюватись вік пацієнта відповідно на кожну дату. Далі ми маємо перейти до деталізації і переглянути вже інформацію по кожному пацієнтові. Нас буде цікавити статус показника «Не виконано». Саме він говорить про те, що у пацієнта не було візита до лікаря протягом двох років та одинадцяти місяців. Статус «Не актуально» буде говорити, що пацієнт належить до вікової групи вісімнадцять тридцять дев'ять та сорок п'ятдесят п'ять років. Статус виконано, відповідно, все добре, візит був, і сам прийом, який був проведений, завершений і синхронізований. Враховуються прийоми, які були проведені лікарем сімейної медицини, терапевтом, педіатром. Коли ми визначились, яких же пацієнтів нам потрібно запросити на консультацію чи плановий огляд, то ми тут бачимо посилання і ай ді таких пацієнтів, переходимо в їх електронну медичну карту на Helsi pro і вже звичним вам чином зв'язуємо з пацієнтом та запрошуємо до себе. Працюючи таким чином, ми можемо бути впевнені, що динаміка позитивна і відсоток відвідувань декларантів наближується до ста відсотків. До речі, ми також готуємо рейтинг закладів охорони здоров'я, щоб ви розуміли, чи потрапляєте ви в топ десятивідсоткових закладів, чи потрібно ще активно попрацювати над показником відвідувань. Отже, як ви бачите, ми Helsi підготувались та надали вам зручний і зрозумілий інструмент, щоб ви швидко і просто контролювали цей показник та мали змогу його опрацьовувати. Сподіваємось, ви візьмете це до уваги та будете належати до закладів з найвищим показником відвідувань, і це якісно вплине на оплату вашої праці. А я дякую вам за увагу та за те, що обираєте Helsi. Під відео я залишу посилання на вебінар моїх колег для того, щоб у вас була змога ознайомитись детально з усіма змінами програми медичної гарантії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо ви і досі цього не зробили. А якщо у вас залишаться питання або будуть потрібні додаткові консультації, звертайтесь до нашої команди підтримки. Ще раз дякую за вашу увагу і бажаю успішної роботи.